Там Ніколаївка, там Григорівка. Вони от там оттуда і валять. Ну, тому що може звідси йти ДРГ, от з цієї посадки именно отсюда виходить.
Ділянка фронту поблизу Чермалика – одна з тих, де активні бойові дії не припиняються. Позиції бойовиків одразу через річку Кальміус.
Основных соединений подразделений тут нету, больших скоплений, а, скажем так, блуждающие минометы, как их называют. То есть постоянно ездит какая-то техника, на вооружении которой состоят минометы, и они доставляют очень много неприятностей.
Українські військові зазначають, на цій ділянці фронту противник розгорнув так звану «тиху війну», замінував навколишні степи і лісосмуги, тому армійці пересуваються вузькими стежками, які попередньо обстежили і розмінували сапери. Звертати з обстежених стежок смертельно небезпечно, міни буквально на кожному кроці.
Есть противотанковая мина, в ней 6 килограмм тротила. Сколько она здесь времени лежит, неизвестно. С годами и с разницей погоды вот эта поверхность, она высыхает. Нажимное действие противотанковой мины 150 килограмм. Она как уже рассохлась, может и человек наступить, и она может взорваться. И эти 6 килограмм тротила не оставят от нее ничего. Также на данный момент это как противотанковая и противопехотная мина. Очень опасная, очень хорошая, громкая.
У підрозділі, що утримує ці позиції, більшість бійців-контрактники. Військовий з позивним «Сокіл» в армії понад 6 років. Каже, що після закінчення війни служитиме вітчизні.
Профессию всегда выбираешь и знаешь, чем это может закончиться. Наоборот, больше стимул появился к службе. С детства нравились танчики и тому подобное.
Бійці запевняють, ця ділянка фронту надійно захищена, просуватися вперед ворогу не дадуть.
Люди, вы очень сильно заблуждаетесь, мне вас, если честно, жалко. Рано или поздно это закончится, и как вы будете жить с этим, я не понимаю. Вы преступники. А я Родину защищаю.